Нещодавно у Хмельницькому відбувся конкурс краси «Міс Бікіні 2012». Я співчуваю усім чоловікам, які пропустили цей захід, але вітаю усіх тих, і в тому числі і себе, хто зараз з нами, тому що у вас є честь і можливість познайомитися з переможницею цього конкурсу, ну і побачити кращі моменти конкурсу «Міс Бікіні Хмельницький 2012».
До нас у гості завітала Аліна Білик, переможниця конкурсу «Міс Бікіні Хмельницький 2012». Доброго ранку.
Доброго ранку, Аліна. Юленька, з твого дозволу я тебе залишу.
Ну йди вже, йди.
Піду ближче до Аліни, я не можу тут всидіти, ну як можна там всидіти, коли до нас прийшла в гості така красуня, переможниця конкурсу «Міс Бікіні 2012».
Я так і знала. Ну давайте так, поговоримо спочатку про конкурс трошки. Які вимоги...
Юленька, так, все правильно, ти працюй, а я тут буду сидіти.
Ну я все ж таки з гостею хочу поспілкуватися.
Так, ви спілкуйтеся. Ні, я не буду заважати, Юль, чесно.
Які вимоги в організаторів конкурсу були до учасниць?
Ну, відбувався кастинг, який проходив 3 тури. Приходили дівчата, і на протязі цих 3 турів було відібрано 10 дівчат, які в подальшому...
А скільки всього бажаючих було?
Ну, якщо чесно, я не знаю, тому що я була на останньому турі відбору. Нас на цьому етапі було 13 дівчат, з яких обрали 10.
Як особисто ти готувалася до цього конкурсу? Можливо, ми зараз дізнаємося секрет успіху і секрет перемоги. Як ти готувала, налаштовувала себе до конкурсу?
Ну, зранку бігала, це було обов'язково.
Пробіжка була ранкова.
Да.
Прекрасно. Я якраз шукаю колегу, з ким можна буде зранку побігати, тому що самому це важко робити. Ти сама бігала, до речі?
Ні, самі це важко, дійсно важко.
Ти мене розумієш?
Да. А так, ну нічого, висипатися і більше нічого для цього не потрібно, просто хотілося виграти. І ось.
Ну, для того, щоб перемогти в конкурсі «Міс Бікіні», потрібно мати красиву фігуру, а її потрібно ще й зробити. Можливо, якісь дієти були, чи тренажерні зали, фітнес.
Ні, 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 такого нічого не було.
Щаслива людина, побігала зранку і все, і потім переможниця «Міс Бікіні».
Ну, побігати зранку – це складне завдання. Тобто від солоденького ти теж не відмовлялася? От в мене таке питання назріло.
Ні, ні.
Ні? Тобто підготовка до конкурсу, ти могла і тістечко з'їсти, і цукерочки.
Не мішало.
До речі, кажуть, що це все стереотипи, що від солодкого, ну, набирається вага, особливо від шоколаду. Лише від молочного шоколаду вага набирається, від чорного ні. Він навіть корисний чорний шоколад.
Ну, якщо в міру його споживати.
Ну так, я думаю, так. Все в міру споживати, все буде добротно і сприятливо для того, щоб перемогти у конкурсі «Міс Бікіні Хмельницький 2013».
Так. А як взагалі готували учасниці? Ну, якісь були підготовчі конкурси, я не знаю, не конкурси, а, власне, якась підготовка. Вам ставили танці, виходи ваші?
Так, в нас кожного дня відбувалися репетиції, які проходили по 3-4 години, не менше. Ми після репетицій вже нічого зовсім не хотіли.
Але було цікаво, це знайомство з новими дівчатами. Ми проводили час, ми після репетицій збиралися, віддихали разом. Все було так.
Дружньо і красиво, так?
Да, ніхто не сварився.
Ну, по-іншому навіть не назвеш. Дружньо, і тут напрошується красиво, тому що учасниці конкурсу краси. Прекрасно. А чи не довелося тобі от під час конкурсу, чи, можливо, під час підготовки до конкурсу відкрити в собі якісь нові таланти? Що від вас вимагало? Які танці, можливо, ти опанувала?
Ну, у нас був поставлений гавайський танець. Так, це було нове для мене, тому що я таким не займалася ніколи, такими танцями. І сподобалось. В подальшому, думаю, записатися.
Так, надихнуло.
До речі, у нас є фотографії, ми можемо подивитися із конкурсу краси «Міс Бікіні» Хмельницький 2012. А взагалі, як відбувалася програма конкурсу? Тобто, що все починалось? Була якась візитівка, які були, власне, конкурси?
Перший вихід нас підвезли на дуже гарній машині. Ми вийшли в вечірніх сукнях, нас відфотографували. І далі ми вже переодягатися в купальники. Перший вихід у нас було дефіле з візиткою. Другий вихід у нас були боксерські перчатки. Третій також купальники і четвертий вже нагородження було.
А стосовно от боксерських рукавичок, от зараз ми їх і бачимо, красиві, але такі конкретні дівчата в боксерських рукавицях. Це ви визначали, хто все-таки переможе у конкурсі, так?
Була задумана ідея побитися <laughs> між собою, але вирішили, що ні, не потрібно.
Так. Коли вже одягнули рукавички, то руки чухалися, так?
Ні-ні, в нас було.
Суперниці дати обличчя то недоторкане, але печінку то можна. Я жартую, звичайно, чорний гумор.
Да-да, було.
Юль, ти мене зупиняй, я краще буду просто милуватися.
Я в шоці просто сижу, <laughs> які в тебе думки.
Я зрозумів.
У мене запитання таке, яке я вже читаю в очах представників сильної статі, які зараз нас бачать. Чи є в Аліни хлопець?
Нема.
Немає.
<clears throat> Нема.
Бачите? Надія в хлопців з'явилася. <laughs> А, до речі, Аліна, а де ти навчаєшся?
Я навчаюся <clears throat>
І Олексій одразу не розгубився.
в Києві на заочній формі навчання Національна академія внутрішніх справ України.
Ага, майбутній працівник правоохоронних органів.
Угу.
Тому Олексій <laughs> також не розгубився, знову ж таки.
Треба себе тримати в руках, я зрозумів.
Ну, крім звання Міс Бікіні, ти ще отримала путівку. Туристичну путівку.
Так, це путівка Австрія, Словакія. Я ще не дзвонила, не знаю, який там термін.
Ну, планую поїхати або в своє день народження, або після дня народження свого.
Це коли?
28 липня в мене день народження, я думаю, на день народження поїхати віддихнути.
Угу.
Наскільки я розумію, цей тур він не передбачає якихось відомих пляжів Європи, та? Де можна буде показати себе в усій красі, в купальнику.
Ні, нічого.
До речі, от стосовно купальників, підбір купальників, це серйозна для тебе тема? От в колекції, в гардеробі багато у тебе купальників?
Ну, десь 8-9 є точно.
Я зараз хочу заінтригувати і водночас розчарувати всіх глядачів сильної половини. Аліна, вона прийшла до нас до студії і взяла з собою купальник. Але тут демократичним шляхом всі вирішили, що вона не буде одягати купальник. Я, звичайно, засмутився, ви мене розумієте. Але така інтрига є, така інтрига залишалася, але ми бачили прекрасні фотоілюстрації.
Літня пора, пора відпочинків. Де ти любиш відпочивати загалом? Їздити на моря чи в гори?
Ні, на море, краще на море. Думаю, і цього літа також на море поїхати.
Мгм.
Після.
Крім того, що ти поїдеш в Австрію і Словакію, ти ще поїдеш на море.
Так. Да, планую з друзями на море.
Ну, супер.
І ми бажаємо, щоб твоя поїздка і Євротур, який ти виграла на конкурсі «Міс Бікіні Хмельницький 2012», був у тебе вдалим, і поїздка до моря в тебе була вдалою. Приїхати красивою, засмаглою, чудовою. Беріть всі приклад з Аліни, яка збирається цього року відвідати море. І теж збирайте валізи, правильно збирайтеся, нічого не забудьте, і відправляємося на море. Я нагадаю, у нас сьогодні в гостях переможниця конкурсу «Міс Бікіні Хмельницький 2012» Аліна Білик.